Вітаю! Гарного вам перегляду! А зараз коротко про головне. У відео розглянемо п'яту енергію, закон та знання, особливості проявлення енергії, плюсові та тіньові сторони. П'ята енергія – це енергія закону та знань. Це прагнення жити відповідно до правил, традицій і законів. Люди з п'ятою енергією люблять навчатись та навчати. Їм важливо поважати думки інших та розвивати ораторські здібності. У системі Таро це аркан Верховний Жрець, або, як його ще називають, Ієрофант, який є символом духовного шляху, мудрості та внутрішньої освіти. Енергія Ієрофанта є духовним лідером, який має знання і досвід, щоб наставляти інших на їхньому духовному шляху. Така енергія представляє все те, що пов'язане з церквою, релігією, а також традиційними цінностями. Вона також може вказувати на необхідність звернутися до своїх внутрішніх цінностей та прийняти більш традиційні чи шаблонні види мислення. Маючи п'яту енергію, можете відчувати потребу в керівництві чи духовній мудрості, щоб подолати складності у своєму житті. Ця енергія вказує на необхідність поглянути на свої переконання та цінності і оцінити, наскільки ви відповідаєте вашій життєвій ситуації. Дана енергія також може представляти собою обмеження або безпринципність у вашому житті. Вона може вказувати на необхідність пошуку балансу між традиціями та інноваціями, щоб знайти свій шлях істини. Також ви повинні бути готовими взяти на себе відповідальність за свої духовні рішення та вибрати шлях, який відповідає вашим унікальним потребам та цінностям. Таким чином, п'ята енергія має приховану проблематику, яка може бути пов'язана із психологічними травмами. Отже, розглянемо деякі з них. Перша травма – втрата віри і духовної кризи. Це коли п'ята енергія може вказувати на психологічну травму, пов'язану з втратою віри, або коли настала духовна криза. Все це може бути викликано особистим досвідом, розочаруванням або сумнівами у власних переконаннях. Друга травма – релігійна. Це якщо людина має негативний досвід, пов'язаний з релігією чи духовністю, то п'ята енергія також може вказувати на ці психологічні травми. Це може бути викликано категоричними віруваннями, маніпуляцією чи насильством у релігійному середовищі. Наступна травма – це проблеми з авторитетом. П'ята енергія може проявляти психологічну травму, пов'язану з авторитетом, яка викликана насильством з боку авторитетних фігур або контролем чи придушенням власного внутрішнього голосу.
Далі четверта травма – розочарування в духовному вчителі. Якщо людина мала негативний досвід із духовним вчителем або наставником, п'ята енергія може вказувати на психологічну травму, пов'язану з цим розочаруванням. Вона може містити маніпуляцію, зловживання владою або обман. І п'ята травма – втрата зв'язку з духовною свідомістю. Ця енергія також може свідчити про психологічну травму, пов'язану з втратою зв'язку духовної свідомості або вищими силами. Це може бути спричинене через втрату близької людини або трагічною подією чи глибокою особистою втратою. Таким чином, важливо відмітити, що це тільки ймовірні психологічні травми, які можуть бути пов'язані з п'ятою енергією, а реальні психологічні травми завжди є унікальними для кожної людини, і вони можуть бути спричинені різними факторами у житті кожного з нас. Отже, ми бачимо, що енергія Ієрофанта символізує освіту, духовний розвиток, мудрість, наставництво, духовне лідерство та натхнення. З цього ми можемо виділити професії, які можуть бути пов'язані з п'ятою енергією. Це духовний лідер, де п'ята енергія є символом духовного лідерства, тому передбачається, що професії, пов'язані з релігією та духовністю, підходять для аркана Ієрофант. Прикладами можуть бути священик, священнослужитель, лідер релігійних громад, чернець чи духовний наставник. Також психолог. Енергія символізує мудрість та розуміння людей, тому професії, пов'язані з допомогою людям у духовному і емоційному зростанні, такі як психолог та психотерапевт, також можуть бути пов'язані з цим арканом. Або коуч та консультант. П'ята енергія теж може бути пов'язана із роллю наставника та консультанта, який допомагає іншим людям знаходити своє внутрішнє натхнення та розвиватись. Тому коучі та консультанти, які працюють у галузях розвитку особистості чи бізнесу, можуть мати зв'язок із п'ятим арканом. Також це вчитель та викладач. П'ята енергія пов'язана з освітою та передачею знань. Тому професії, які відповідають навчанню чи викладанню, так само можуть бути віднесені до цієї енергії. Наприклад, вчитель, професор, тренер – все те, що належить до освітньої сфери. Ще це журналіст чи письменник. Дана енергія символізує комунікацію та передачу інформації. Тому професії, пов'язані з письмовим чи усним спілкуванням, можуть відповідати теж п'ятому аркану. Наприклад, це можуть бути журналісти, письменники та редактори.
Також це терапевт або цілитель. П'ята енергія символізує зцілення та цілительство, тому професії, пов'язані з медициною, альтернативною медициною або терапією, також можуть належати до цієї енергії. Прикладом є лікар та масажист. Ще артист або музикант. П'ята енергія може символізувати натхнення та творчість. Це люди, які працюють у галузі мистецтва, такі як художники, музиканти або артисти. Вони так само пов'язані з цією енергією. Це лише деякі приклади професій, які можуть бути пов'язані з п'ятою енергією. Важливо те, що вибір професій залежить від індивідуальних інтересів та здібностей кожної людини. П'ята енергія є однією з найпотужніших і найвпливовіших енергій, що мають безліч позитивних якостей, включаючи мудрість, внутрішню силу, духовність, наставництво і справедливість. Даний аркан натякає на необхідність розвивати ці якості у собі та взаємодіяти з іншими людьми. Отже, розглянемо позитивні якості п'ятої енергії більш глибше. І так, мудрість. Енергія Ієрофант символізує мудрість та знання та уособлює глибоке розуміння і здатність побачити ситуацію з різних сторін. Енергія знань втілює мудрість, яка допомагає приймати мудрі рішення та доброту у відносинах з іншими. Внутрішня сила. Дана енергія – це символ сили та внутрішнього зростання. Вона нагадує про те, що ми всі маємо внутрішні ресурси та здібності, щоб подолати труднощі і досягти своїх цілей. П'ята енергія надихає на сміливість і самовпевненість. Духовність. Ієрофант також пов'язаний з духовністю та внутрішнім розвитком. Він допомагає нам знайти глибокий контакт із собою та своєю внутрішньою мудрістю. Ця енергія закликає нас звернутися до своєї внутрішньої інтуїції та вислухати голос нашої душі. Наставництво. Так як Ієрофант символізує знання, які можна передавати іншим, він може бути наставником та керівником, допомагаючи іншим виявити їх потенціал та досягти особистого зростання. Енергія знань надихає на своє навчання та навчання інших. І справедливість. Дана енергія є символом справедливості та чесності. Вона навчає нас приймати рішення на основі здорового глузду та справедливості, а не на основі емоцій чи упереджень. Енергія закону та знань закликає нас бути об'єктивними та чесними у своїх вчинках та стосунках з іншими. П'ята енергія також може виражати і негативні якості, які можуть проявлятись у різних ситуаціях по-різному. Розглянемо деякі негативні якості п'ятої енергії. Це категоричність. Людина, маючи п'яту енергію, може бути надто категоричною та впевненою у своїх віруваннях і ставитись до них як до абсолютної істини. Вона може бути несхильною до прийняття альтернативних поглядів чи інших точок зору.
Також це нав'язливість. Така людина може прагнути нав'язати свої ідеї та переконання іншим, навіть у тому випадку, коли її не бажають слухати або не згодні з нею. Це може призвести до конфліктів та поділу. Ще це жорсткість. З п'ятою енергією людина може бути надто жорсткою, суворою і непохитною у своїх діях та рішеннях. Вона може бути негнучкою і нездатною адаптуватись до обставин, які змінюються, або не може пристосуватись до нових ідей. Також це гординя. Людина з енергією Ієрофант може проявляти гординю, зарозумілість та виявляти перевагу над іншими, особливо у зв'язку з його релігійними чи духовними переконаннями. Це може викликати роздратування у оточуючих та створювати бар'єри у комунікації. І це занурення в себе. Також може іноді відчувати себе віддаленим від світу або від інших людей, схиляється до ізоляції та уникає близьких відносин, внаслідок чого негативні якості можуть посилюватись. Важливо те, що такі негативні якості є прихованою стороною по п'ятій енергії, але вони не обов'язково можуть проявлятись у кожному випадку. Виходячи з негативних якостей, можемо виявити деякі проявлення тіньової сторони у п'ятої енергії. І так, розглянемо, через які якості проявляється тіньова сторона у п'ятої енергії. Це вимогливість. Тіньова сторона п'ятого аркана може проявлятись у посиленій формі дотримання традицій, норм і правил та без адаптації і відкритості йти до нових способів мислення. Ще це авторитарність та авторитаризм. Цей аркан може вказувати на бажання контролювати або керувати іншими, ґрунтуючись на своїй позиції влади чи знання. Це може призвести до прояву владних чи деспотичних рис. Також це обмеження та консервативність. Тіньова сторона п'ятого аркана також може проявлятись в страху перед змінами та прагненням зберегти колишній статус, залишатись там, де він знаходиться. Вона може перешкоджати інноваціям та прогресу, призводячи до застою чи обмеження можливостей. А також це бездушність і дріб'язковість. Тіньова енергія цього аркана може виявлятися у надмірному дотриманні законів і правил, не враховуючи етичних чи моральних аспектів. Вона може означати схильність до бюрократії, ігноруючи мету чи зміст. І ще це віддаленість та байдужість. Вона може викликати відчуття віддаленості або неприйняття інших людей та їх думок. Це те, що призводить до байдужості, до потреб і почуттів інших людей, а також до відсутності емоційної чуйності. Отож, важливо розуміти, що тіньова сторона п'ятої енергії не є неминучим моментом, а лише є попередженням про можливі негативні тенденції, що можуть проявитись при непомірному та неправильному використанні цієї енергії.
Але як користуватись своєю енергією? Нам важливо навчитись правильно інвестувати сили у справи, які приносять радість і задоволення. Вправне застосування енергії стане запорукою продуктивності та внутрішньої гармонії. А тепер звернемо увагу щодо простих рекомендацій по збереженню енергії. Вони допоможуть нам досягати мети. І так, уникайте того, що краде енергію, а це непотрібні суперечки та сварки. Також викиньте з голови нав'язливі думки. Використовуйте свої знання та здатність впливати на людей не для їх придушення та вираження своєї волі. У вас є чудова можливість змінювати хід подій. Навчайте інших, роблячи складне простим у поясненнях. Вам буде корисно дарувати людям свій досвід та нести інформацію, яка допоможе покращувати якість традиції та звичаї. Потрібно навчатися бачити світ у його багатогранності та приймати все нове. Не варто боятись відмовитись від старого, якщо воно вже віджило своє і навіть шкодить у чомусь. Бажання вчитись новому зрівнює людей різних поколінь. Воно вчить знаходити точки дотику по спірних питаннях. Отримуючи різні знання про життя, не треба зберігати їх у собі, а навпаки, поширюйте важливі істини та вчення. У різних ситуаціях можна підключати свій життєвий досвід. Він не менш важливий, ніж книжкові істини та закони. Дивіться на життя позитивно, без очікування поганого. Також менше контролю над іншими дозволить вам і самому стати володарем свого життя. Виховання в собі впевненості допоможе при бажанні добитись багато чого і зайняти лідерську позицію в житті. Головне, уникайте фанатизму у будь-якому починанні. Слід навчатися довіряти людям без очікування зворотнього зв'язку. Тоді в сім'ї та в кар'єрі настане повна гармонія. Виконуючи такі нескладні рекомендації щодо п'ятої енергії, ви легко зможете вивести головну енергію в плюс. Всім дякую! Кому сподобалось, ставимо вподобайку.